Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви просили подивитися знову, як минулого місяця ми робили. Прогноз на грудень тоді було, тепер на січень, вже двадцять четвертого року. І я додам тут у цей прогноз е, ті міста, які я записала, ті, які просили. Київ, Харків, Дніпро, Одеса, Запоріжжя, Львів, Херсон, Миколаїв, Кривий Ріг. Інші не запрошували. А якщо за, за, запропонуєте, на наступний місяць так і зробимо. І так, чи будуть атаки по Україні а, взагалі? Масовані атаки, чи будуть вони взагалі? А ви знаєте, будуть в січні. Я маю на увазі в січні, вже на наступний рік. Ось ця карта говорить, одна, одна то точно буде масована, одна. Будуть так само застосовані дуже багато е, всього, чого лиш тільки можна. Так, заплановано, вже, до речі, заплановано. Тепер будемо дивитися по містам. В січні місяці Київ. Чи будуть атаки, прильоти і тому подібне. Київ, січень місяць. Виглядає, що навіть якщо щось і буде, так? Ця карта вже говорить, буде, так, буде, на жаль, буде. Ось, а, хоча я бачу, що будуть дуже добре П П О працює. В Києві, от в мене завжди виходить так, що Київ дуже добре захищений. Правда, не всі райони, можливо. Я тут не буду зараз казати, але ось ці карти говорять, що дійсно буде щось, і будуть з, ну, давайте так скажемо, по десятки мечів карта говорить, що, ну, і можуть бути навіть ем, людські жертви. Якось так. Тобто Київ виглядає, що буде. Дивимося далі. Харків у січні місяці. Ви знаєте, у Харкові показує, що вже є настільки стабільність, що вони будуть, якщо не кожен день через день, по через день і тому подібне, що і всім чи завгодно. Люди вже до цього, так, <clears throat> привикнути неможливо, але вже більш-менш спокійно до цього відносяться. Вже немає тих таких емоцій. Вже коли прилетіло, то люди емоціонують. Ось це мені карти показують. Тобто, а, ще раз я перезапитаю стосовно Харкова. Харків, в принципі, не дивина, тому що Харків прифронтова зона. Дуже близько, дуже легко достати.
І так, нічого поганого не вийшло. Але, як я це розумію, дуже нестабільна ситуація. Тобто це буде без попередження, це може навіть інколи сирени не включитися, або сирени запізно включитися, ось якось так. Карти просто попереджають, будьте обережними, дивіться укриття, закріпіться. Знаєте, що в мене ще йде? Ось по цій карті. Ось добре подивіться, між двома стінами. Оце правило не забувайте. Тобто прильоти будуть, але будьте обережні. І так, Київ, Харків ми подивилися на січень місяць. Тепер дивимося у нас Дніпро. Теж, теж будуть. І е, дивіться, випало три старших аркана. Е, нелегкі карти, тому що тут випадає і вежа, і місяць. Е, недобрі карти, але, але, дивіться, тут я бачу якийсь купол, можливо, якийсь захист є. Ще що може бути? Ця карта може, до речі, говорити про якусь будівлю, яка зруйнується, так? Це може бути щось таке, як туди, де багато людей приходить. Карта світу говорить про скупчення людей. Що це може бути? Я не буду зараз конкретно розбира... розбивати, але розбирати маю на увазі. Але ці дві карти кажуть, що це буде дуже підступна, дуже така негативна енергія. І це говорить про такі, як театри, скупчення людей, заправочні. Карта світу, вона говорить про якісь закуповочні центри, тобто епіцентри різні, про дитячі садочки, про школи, про лікарні. Це карта ось про таке говорить. Тобто Дніпро буде конкретно точечне попадання. Ось якось так. Якось так. Тобто Дніпро буде, буде конкретне якесь попадання саме на січень двадцять четвертого року. А, і так, тепер дивимося Одеса. До речі, хочу просто вам сказати, що я, моя, моя думка, ось ці передбачення, вони не мають сенсу. Я не вірю в те, що по розкладу тому, що я скажу, людина зможе себе врятувати. Ну, це моє, моя така думка.
Розумієте, головне, що сирена пролунала, попередження, щоб було, щоб ви в укритті були, щоб ви між двома стінами були. Розумієте, це настільки лотерея. А розклад, він тільки, ну як би це сказати, порівняти, ага, збулося, все, значить, можна їй довіряти. Розумієте, тому я такі розклади, в принципі, я роблю дуже мало, ви це бачите. Ось, я вважаю, що краще робити якісь розслідування, щось з вами розбирати, якісь ситуації, про що і що робить наша влада і тому подібне. Моя думка. Ну, от і ця карта теж каже. Краще такі речі. А це, ну, але ви просите, тому я і роблю. І так, Дніпро ми подивилися. Тепер дивимося Одесу. Щось буде, будуть якісь, дивіться, таке буде враження, що трошечки підвішена ситуація, ніби все це, але е, я скажу так, що або зможуть якось відбити ті атаки, які будуть, а, або щось інше буде. Ви знаєте, чомусь у мене йде, зараз я скажу. Ем, от не хочу говорити, але скажу. Бо вже як я роблю, я мушу сказати. Дивіться, випадає карта підвішеного, так? Плюс з цією картою, ось ці три карти мені говорять про якісь, якесь виробництво. Якесь виробництво, яке, можливо, наразі не працює, в, на паузу покладене. Так? Це можуть бути і порти. Просто, щоб ви розуміли. Ось, тому що ось ця карта перша говорить щось з водою. Дивіться обережно з водою. Чомусь в мене йде більше вода. Вода, ніж якісь прильоти. Хоча можуть бути і прильоти. Я ще раз докладу на Одесу стосовно прильотів. Ну, чомусь мені не показує Одеса прильоти. Саме січень місяць. М-м. Не показує. Тут більше мені йде вода, повітря, щось таке. Якщо що, то знаєте що, невеликі якісь ці, а можуть бути якісь шахеди, щось дрібне. От дрібне може бути. Ця карта теж може говорити про якийсь потужний, щось потужне на Одесу. Ось щось потужне. Я не буду конкретно дивитися, бо мені чомусь аж страшно стало, я не знаю.
Серце зайокало. Тут не, не дуже добрі карти, але, але е, є тут е, деякі карти, які показали, що е, буде якось обхід якийсь, в обхід. Тобто не зможуть, не зможуть вони долетіти там, наприклад, якщо щось і буде. Якось так. Тепер дивимося Запоріжжя. Щось теж буде. Буде якесь точечне попадання, дуже вміло, якась наводка. Якась наводка жінки. Ось наведе якась жінка. Ось, а, знаєте, в мене ще якийсь локаль, локал може бути. Тобто це якесь кафе, їдальня, якесь а, таке, що там, де напої, там, де це може бути і заправочна. Ось щось так в мене йде в Запоріжжі. Якщо от буде, так, щось, то от щось таке буде в Запоріжжі. Тепер дивимося Львів. Щось буде, да, долетить. Щось долетить, якісь а, збитки фінансові, дуже великі фінансові збитки, тому що випала і королева монет, і король монет. Ось вам долетить і якісь збитки. Угу. На жаль, буде, да. Щось буде. Звичайно, ще я бачу, що будуть перехоплені багато. Можливо, навіть з, з великими, дивіться, якісь підпали можуть бути. Взриви якісь, знаєте, от коли взривчатку десь підклали, або прильот якийсь, тому що тут випав і диявол, і повішаний, ось після того всього. Недобре, Львів мені не подобається, відверто скажу. Щось там не дуже. І так, Херсон. Ну, Херсон, відверто скажу, тут постійно щось відбувається. Ось, в Херсоні. Чомусь мені так показують, що от великих таких не буде, так? Хоча, бачите, якась блокада тут іде, якась небезпека все ж таки є. Ось. Але карти показують, що там і військові є. Тобто у вас або недалеко, тому я далеко не буду заходити в цей розклад. Там є військові, там, ну, ніби якась блокада, ніби як захист є, глибокий захист є.
Ось, там все, все в порядку у вас. Якщо і будуть, то незначні, такі, до яких, ну, не, не подобається мені казати, звикаєш. Тепер йдемо в Миколаїв. Миколаїв, Миколаїв, якась у вас боротьба йде. Боротьба. Боротьба або за владу, або тому що жезли. Зараз ми подивимося. І так, ми хочемо прильоти, а не боротьбу за влади. І так, нам прильоти давайте. Чи будуть, чи не будуть. І так. Жертви будуть якісь. Дуже неприємні речі будуть відбуватися там. Ось. Попереджають карти вам ставати між двома стінами в Миколаєві, потім ставати, іти в укриття, так? Самі за себе потурбуватися. Обов'язково. Якщо ви самі за себе не потурбуєтесь, ніхто за вас не потурбується. В Миколаєві таке враження, що ніби зависла якась ситуація. Там працює якась банда. От я відверто вам скажу, там у Миколаєві є ті, хто працюють на ворога конкретно. І це люди популярні, щоб ви просто розуміли. Тепер ще раз прильоти. Прильоти, обстріли і, як це називається? Шахеди, щось чи буде, чи будуть щось таке. Ну, от, знову випадає диявол. Там працює хтось. Я скажу так, працює третя, п'ята колона. У Миколаєві працює дуже потужна є п'ята колона. Хто це? Не знаю, не можу сказати, але люди, які, ну, навіть можна сказати, при владі. Крадуть по чорному, що я ще бачу. Крадуть все, що нерівно лежить. Там майстри. Там дуже великі майстри. Оце я бачу. За прильоти, за січень наступного року, тобто за двадцять четвертий рік, великого чогось такого я не бачу. Так, що в нас залишилося? Миколаїв, ми... Ага, ще Кривий Ріг. Кривий Ріг. Ну, е... ні, тут у вас стабільна більш-менш ситуація. Ось, не бачу, що було якісь прильотів. Ну, по крайній мірі, карти не показують. Радуйтесь, що не показують. І знаєте, що я ще скажу? От як я колись сказала, ще рік минулого року, що Харків буде обстрілюватися до кінця війни. Харків буде дуже під прицілом. То Кривий Ріг от показує, що у вас більш-менш буде все стабільш, більш-менш. Це не значить, що нічого такого не буде. Але до перемоги у вас більш-менш буде все спокійно. Ось якось так. Не бачу я тут, не показують карти, що будуть щось залітати, прилітати. Якщо, то бачите, ось якісь шахеди можуть бути. Якісь таке щось дрібне, не, не бомби, не ракети, не таке, а ось е, е, щось таке, що крильця має маленькі. Чомусь так в мене йде. Якісь шахеди і, знаєте, як їх називаються? Безпілотники. О, бачите, згадала, безпілотники можуть бути якісь залітати. Я би не сказала, що вони якісь шпигунські, тут щось інше. Але зараз ми подивимося. Ну, таке враження, що їх відстріляють, якщо щось і залетить. Угу. Зразу знищуть. Їх зразу знищуть. Все, що чуже, зразу піде на... Ось, якось так, мої дорогенькі. Зараз я подивлюсь, які в мене ще запитання є на цей місяць. Так. Ви знаєте, от хтось запитав а, подивитися. Якщо атакувати по-справжньому Кремль, Москву, великі міста Росії, чи зміниться щось у атаках на Україну? От ви просили подивитися, давайте і подивимося. І так, якщо атакувати конкретно, запустити бомби, такі от самі атаки, як вони на нас, масовану атаку, хоча б одну. Як зреагує Кремль і чи це вплине на перебіг подій саме на війні, на перемогу? Ну, відверто скажу, задумаються. Ось тут зразу задумаються. Я би не сказала, що тут паніка буде, але дуже буде багато замовчуватися у них, саме у них, так? Ось, і багато підніметься. Тобто, багато підніметься, зараз я запитаю, тобто, дійсно, це якийсь зрух буде. двадцятий аркан завжди говорить, що люди прозріють. Тобто, на рашці люди можуть прозріти, візьмуть, ну, відповідальність я би не сказала, тому що тут сімірочки йде, а сімірочка – це коливальна така карта. Це не є карта, яка людина впевнена в собі, так? З одної сторони, ах, нам і так хорошо, мене не достало, а тут хтось може повстати. Ось, заляканих я тут не бачу, але може бути і це. Чи змінить це перебіг подій? Тобто, я маю на увазі, чи будуть якісь здвіги на рашці? Припинять війну, наприклад.
Ну, знаєте, все, всі, хто будуть підніматися, <coughs> вибачайте, всі, хто будуть підніматися, їх зразу будуть, ну, буде. Ось ця карта говорить, що так може змінити. Тобто, а, можуть якісь заворушки бути, якісь маленькі протести, люди почнуть возникати, якось так. Але я бачу тут і блокаду велику. Тобто, великого руху, ну це знаєте як? Я скажу так, е- от як би це пояснити? Це буде більше утримувати, лупати по нас. От більше це, це буде блокувати, тому що е, ну, велик, багато вони не зрозуміють. Але, розумієте, коли е, війна переходить на ту сторону, це, в принципі, вже міняється хід. Так? Тобто, в них теж будуть постраждалі. Тобто, люди менше, тут я бачу, до речі, і тікати будуть. Тут я бачу, а, менше буде йти воювати. Так? Ось. А, а дехто навпаки завзятіше буде йти. Ось якось так. Ну, вони не розуміють, що таке причинно-наслідкові зв'язки. Вони цього не розуміють, тому що рашкінці, вони трошечки, у них пропаганда настільки працює, що ми вороги номер один в їхній житті. Не вони самі, а от Україна ворог. Тому, ну, я не відверто скажу, я великих здвігів не бачу. Але, але для нас, давайте для нас. Чи змінить це щось для нас? Звичайно, впевненість, що й туди долітає. Угу. Це додасть нам сили, це додасть нам енергії, це додасть якось, ага, і їм попало. Оце ось тут я бачу, так. А там, в принципі, ну, як я і казала, дехто не захоче, дехто буде протестувати, але великих дійсно змін не буде. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, таким був е, прогноз на е, прильоти. Так? Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!